Обалдеть, дивіться, башня з кристалом. Хоча я впевнений в тому, що дракона тут поряд взагалі нема. Так, треба попробувати спуститись. Так, хлопці, це що за халепа? Сань, тікай, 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 живи. Походу, зараз буде реальний шок. Тому що, скоріш за все, в цій скрині, да, як я й думав, кристали Енду, щоб відродити дракона. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті. А де ми? Ми, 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 ми точно в Майнкрафті чи ми в, в якому ми світі взагалі? Де ми знаходимось? Так, народ, я обов'язково все вам розповім. Ха-ха-ха! Обалдеть! Так, коротше, одним словом, ми зараз завітали в Майнкрафт, але максимально, як ви бачите, незвичайний. Ми почали зразу своє виживання в світі Ендеру. І як ви розумієте, тут буде досить складно, тому що моби тут посилені, лута в мене нема, каміння, скоріш за все, я теж не зможу добути, і все, що я можу користуватися чим, це дерев'яними інструментами. І мені треба за допомогою цих дерев'яних інструментів якось залутати данжі, в цих данжах відкрити і забрати собі класну броню, а потім через двадцять або через тридцять хвилин мене гра сама телепортує до дракона, який, як ви розумієте, тут повністю замінений. І вбити його буде, напевно, досить складно. Не так навіть складно вбити, як попробувати вижити до того моменту, поки я буду йти до цього всього. Але перед цим всім я би дуже хотів попросити вас підписатись на канал, поставити вподобайдена, тому що це що правильно, дуже важливо, до речі, цей датапак ви зможете скачати в моєму телеграм-каналі, посилання на який є теж в описі, тому долучайся. Так, дерева я трішки добув, мені обов'язково зараз треба скрафтити лопату, тому що без лопати я просто не зможу будуватись. Тому що все, що супер швидко я зможу добувати, це тільки землю. Тут є земля, вона типа звичайна, я не знаю. Каміння, як я розумію, тут нема, тут є ендерняк, але з ендерняку ж, ну, не скрафтиш кайло, розумієте? Тут нема вугілля, тут, тут нема нічого. Тут є ось діорит, до речі. Якщо це діорит, да? О, а де він дівся? Почекай, кам'яна доба. Граніт. Почекай, з граніту можна зробити інструменти? Чи тут все просто перероблено? Чи... О, скажіть, в Майнкрафті дійсно можна зробити з граніту кам'яні речі? Якщо дійсно можна, то я просто великий нуб і я цього просто-напросто не знав. Тоді я тепер знаю, що мені треба робити. Головне зараз попробувати знайти якийсь дохід їжі. Мені потрібна хавка, тому що тут а, нема, як я розумію, курей, нема свиней, і тут буде досить з цим складно. Досить, максимально складно. Тому ми крафтимо собі ще сокиру, крафтимо обов'язково гранітну лопату, тому що... Це що було? Мені, якщо чесно, тут уже не до вподоби. Прям, прям, ну максимально. І ще й враховуючи те, що мене просто тепне до дракона в якийсь рандомний момент, тоді, коли я не буду цього очікувати максимально. Тому мені зараз треба максимально швиденько добути купу, велику купу землі, щоб я міг будуватись. У мене є дерева ще стак, у мене є трішки граніту, в принципі, до чогось то я точно зможу добудуватись. Але перед цим всім я би хотів дійсно попросити вас поставити вподобайку.
Тут є кабан, тут є кабан, тут є кабан, тут є кабан. Тихо, ти достаєш? Ні, не достаєш. Я тепер знаю, де можна взяти їжу. Тут є хогліни. <laughs> Ви знаєте, це мені стає ще більше і більше подобатись, тому що я можу повністю виживати в світі, де в цілому, ну, майже нереально вижити. Ми в Енді, в справжньому Енді. Правда, Енд повністю замінений. Тому що із граніту ми можемо зробити собі на easy пічку. Тихо, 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 Саня. Із граніту ми можемо на easy зробити пічку. В пічці ми можемо на easy пожарити цього чувака. Хавки ти мені потратив нормально. Точніше, навіть не хавки, а ще й Х П. Як мені зараз по кайфовому тебе завалити, я не знаю. Жарити в цілому ми можемо на дошках. Це не проблема. Так, е, мені треба пічка. Фух, з граніта її можна зробити. Боже, як я люблю Майнкрафт. Тут можна все з усього зробити. І. Е... Е... Що це таке? Не можна жарити, по-перше, на цих дошках. Ну, що ж зробимо? Будемо жарити на інструментах, а поки що воно жариться. Головне зараз тут не впасти максимально. Треба дерево. Треба дерева дуже багато, тому що ми можемо жарити тільки на палках. Це що таке? О боже, народ, я реально в захваті від цього всього. <laughs> Якщо це відео набере п'ять тисяч вподобайденів, я обов'язково покличу в цей світ когось із блогерів, і ми подивимося на реакцію його на оцей ендер світ. І чи зможе він разом зі мною тут попробувати вижити. Тому що я, якщо чесно, навіть ще і не здогадуюсь, чи зможу я завалити ендер дракона чи ні, чи потрібна мені буде друга спроба уже з кимось, чи не потрібна мені буде друга спроба. Почекай, а можна зробити якось ось так? Тоже не можна, я поняв. Хорошо, тоді ми просто все це перекидуємо в дошки. Е, дошки попробуємо зробити в плити, а з плит жарити теж не можна. Я поняв. Тоді є єдиний варіант — це палки. Єдиний варіант — це палки, і м'ясо в мене буде. А оце м'ясо поки треба захавати, щоб відрегенитись. Як я розумію, на оцю велику штуку краще поки не йти. Я бачив там дирижабель, і от на нього можна піти. Там буде трішечки спокійніше, мені здається, тому що він сам по собі менший, і там, скоріш за все, буде менше мобів. Ну, це тільки мої здогадки, тому що я, якщо чесно, не перевіряв, як завжди, і нічого просто не знаю. Але поки все там жариться, я би добув землі. Тому що без землі я реально нікуди не можу піти. Хоча воно вже і пожарилось. Слава Богу, ми це все забираємо просто. І головне дивитися під ноги. Головне дивитися під ноги. Головне дивитися під ноги, Саня, не падай. Тут є хоруси. Можна буде ще їсти й хоруси. Це хорошо. Нова земля. Якщо я знайду воду, я зможу навіть собі пшеницю вирощувати. Обалдеть. Забираємо, забираємо хоруси. Хоруси потрібна штука, максимально. Їх можна хавати, головне, дуже обережно. Тому що вони, як ви знаєте, можуть тебе телепортувати в рандомну точку і може бути халепа. Обалдеть, дивіться, башня з кристалом. Хоча я впевнений в тому, що дракона тут поряд взагалі нема. Він тут не може бути. Проте я бачу там скриню прямо. Але якщо там є шалкери, ви самі розумієте, що це повна халепа. В общем, нам треба оприділитися, чи ми підемо в дирижабель, чи ми підемо в оцю штуку. Мої зараз ставки чисто на дирижабель, тому що в дирижаблі набагато менше місця. Типу, це говорить про те, що дирижабель сам по собі менший і там буде менше мобів. Мені здається. Як я буду спускатись, я ще не додумався. Скоріш за все, лопатою ламаючи землю. Так, погнали. Просто шуруємо. Я бачу спавнера. Я бачу спавнера, і ламати його я буду дуже довго кам'яним кайлом. А якщо там ще щось заспавниться потужне.
А там фантоми! Там фантоми! Так, будуємося, будуємося. Так, до спавнера, срочно. Фантоми! Ламаємо спавнер, зламали! Шалкери! Ще один спавнер! Ламаємо! Спускаємося нижче. Закриваємося, ламаємо спавнер. Я не знаю, де я взагалі. Що відбувається? Скриня, лут, забирай все, Сань. Е, миттєве зцілення, нехай буде тут збоку. Їмо. Скринь купа. Ковальський шаблон, непогано. Піде. Е, порошок Блейза, непогано. Голова, кохара, непогано. Зілька везіння, стійкість, повільність, миттєве зцілення. Обов'язково сюди. Череп візера, дивіться. Обалдеть. Тут ще є скрині діжка. Так, як мені правильно все зробити? Надо подумати. Подумати, подумати, подумати супер швидко, Сань. М-м, їсти є не так багато чого. Надо тебе пробувати валити, друже. Поки ти не можеш по мені попасти, я тебе завалив. Золото, залізо, ще чиясь голова, shift сім. Я не знаю, що дають ці голови, але підбирати їх поки що не буду. Так, ще золото. Тихо, як залетіло? Заспавнився! Заспавнився жук! А ну, бистро вмирай! Давай, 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 давай. Фух, вбив. Тільки не хоруси їсти, хоруси не можна. Мене зараз як тепне звідси, це буде повна халепа. Е, смарагд є. Ну, лазурит мені в цілому не потрібен. Так, а тут обережно максимально. Поїсти нема що, миттєве зцілення, якщо що є. Так, хто тут ще? Тут фантомів купа! Фантомів купа! Ні, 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 Сань! Фантомів велика купа. Ще один чувак, завалюємо його. Максимально, надо попробувати зламати спавнер фантомів. Тікай, Сань, не, не, не вийшло, не вийшло. Не варіант. Взагалі, тут є ще діжка. Елітри? Ви що, на приколі? Які елітри? Які елітри? Я ж літати не вмію. Так, фантом. Елітри не дають броні. Вони можуть зламатися. Везіння на п'ять хвилин. Що робить везіння, я не здогадуюсь. Можна книги тако збирати? Обалдеть, я не знав. Ладно, ладно, ладно. Валимо! Спускаємося в самий низ. В самий низ. Просто хух, те, що в мене є вже елітри, це, ну, я не знаю, це просто рознос. Це рознос шаблона. Я не знаю, як так грати. Опа, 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 опа. Обов'язково ламаємо спавнер. Ламаємо спавнер, максимально. Ні, не можу, не можу зламати. Пробую тако. Ламаю. Ламаю. Та ну куди, Сань? Ну що таке? Зламай спавнера. Нема, нема хп, нема хп, нема хп. Миттєве зцілення. Йо-йо-йо, що ти робиш, Сань? Ламаємо спавнер тако. Надо кайло залізне обов'язково. Все, вбиватимо на шалкерів. Вбиваємо шалкерів по-любому, по-другому ніяк. Він тепнувся. Тихо. Діжка, плакучі обсідіан палки. Не попадай по мені, не попадай. Надо пробувати їх валити, пробувати валити максимально. І ховатися, ховатися, укриватися від оцих снарядів. І ламати ці снаряди. Боже, скільки вас тут? Надо пробувати їх бити. ХП нема, ХП нема, ХП нема. Їм, Хорус. Я утепався, утепався, валимо, валимо, валимо. Що по елітрам? Елітри цілі, слава Богу. Так, надо більше їсти, надо більше їсти взяти. Хоруси, це моє добро, у мене півтора сердечка. Обов'язково треба зробити сім шкоди, золота сокира. Ммм, на залізну не вистачає. На залізну не вистачає. А і кайло треба. Я не знаю, чи золоте кайло, якщо чесно, може ламати спавнера. Оце ми якраз і перевіримо. Але я знаю, що воно дуже швидке, золоте кайло. Що це за чучело? Зомбі, звідки ви взялись? Так, Сань, треба поїсти. Хілься. Так, зомбаки. Ну ви мені взагалі тут не потрібні. З вами треба максимально швидко розібратися. Максимально, по-другому просто ніяк. Я можу щит зробити. Я все, я поняв. Ні, півсердечка. Півсердечка, їмо.
Мене до них тепнуло. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, тікай, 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 на сердечко, боже, тут трава, неможливо взагалі нічого з ними зробити. Взагалі неможливо. Тільки не до них, тільки не до них. Поїсти, будь ласка. Хілюсь, просто хілься, Санчоус. Зроби хоч щось. Тобі треба вижити любою ціною. Тобі неможливо помре. Не можна, не можна помирати. Тобі треба знайти луту зараз. Лут треба, розумієш, Сань, діамантовий. Це може, може бути. В, в звичайних фортецях таких було багато діамантових шмоток, я це пам'ятаю. Опа, все, розніс. Так, ці чуваки тут ще є. Одного завалили. По-любому виносимо. Виносимо цього чела. Зламалась сокира, ні. Він помер? Він помер. Він помер чи ні? Скриня, золото, перлина. Отакі штуки, сила велика. Спускаємося нижче. І тут нічого нема просто. А зато зверху я чую, що купа всього. Купа шалкерів зверху. Можливо, там є і спавнера якісь. Да. Ви подивіться на це. Сань, вали, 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 вали. В хорус, спасай. Фух, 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 фух. Без броні взагалі ніяк. Взагалі ніяк. Іди геть, іди, йди геть. Вони дуже больно пробивають, дуже больно пробивають. Де взять броню? Скільки в мене зол- золота? Шість. Шість золота. Треба золоту armor якийсь, е, капелюха. Хоч щось, хоч щось просто максимально легеньке. Так, якщо всі шалкера зверху, на цьому рівні, треба зараз попробувати піднятись вище, роздивитись. Так, якщо... Ага, на другому поверсі в нас є діжки, я поняв. А ще ми можемо піти просто вище. І тут нема нічого, нікого. Ламаємо спавнер. Золотим кайлом ламається. Супер. Скриня. З- залізо. Залізо на сокиру. На сокиру залізо є. Погнали далі. Погнали далі, просто крутити педалі. Що в нас тут? Отут щось точно є, тільки щас треба поїсти. Все, можна шурувати, можна шурувати. Біжимо, дивимося. Так, шалкер. Вбили, вбили, вбили шалкер. Там спавнер! Там спавнер! Закрий! Закрив! Живу, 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 живу! Як зламати спавнера? Ідемо, ламаємо. Зламали! Валимо! Валимо! Тікаємо! Все, хаваємо хорус. Хорошо, хорошо. Ху-ху-ху-ху, guys. Настільки це просто складно. Я ніколи не міг подумати, що так буде складно виживати в Енді. Особливо тоді, де в тебе нема нормальної їжі, де в тебе нема тупо броні. Просто нема. Просто-напросто. Ще й ця штука до мене прилетіла. Пішов геть. І ти пішов геть. Так, пробуємо. Тут є скрині. Залітаємо. Валимо цього дурачка. Давай, виносю. Бем, завалили. А, що? Обалдеть, тут книжки. І це тільки одна башня. Так, народ, я на самій верхівці. Ламаємо спавнер. Ще чубасік цей. А ну, чубасік, іди сюди. Коли ти помреш? Убив, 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 убив. Так, що по луту? Діамантові штани. Супер! Троянда візера, форуси, хоруси. Піднімаємося бистро, зараз можемо померти. На easy. Ні. Хух, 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 хух. Сховатись, сховатись. Пішли в центр. Все. Живем, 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 живем. Пускаємося нижче. Давайте вип'ємо зілля везунчика. Я не знаю, що воно дає, якщо чесно. Так, де я? Де я? Де я? Де я? Де я? Де я? Сань, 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 живи! Сань, живи! Живи! Е, золота морква! Золота морква! Їмо! Просто їмо що-небудь! Хілься! Е, Golden Fruits. К- Кайло, бачите яке? Голова ще якась. Ancient, е, ще якась штука. Просто все забираємо. Меч! Donator item.
Донат штука якась. Почекай, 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 Сань, не помри, не помри, не помри. Їм ще раз. Хілься, просто Сань, хілься. Заліза купа, мотика, мотика. Ні, мотики не треба. Що це таке? Hello with Ingot. Чоботи, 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 чоботи. Ще якісь штуки, ще якісь штуки. Забираємо просто все, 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 все. Просто все забираємо. Тут що в нас? Перлини, феєрверки, миттєве зцілення два, непогано. Меч у мене є хороший. У мене є класний меч. Е, сім шкоди, швидкість хороша. Мечем цим надо бити. Я з ним швидше бігаю. Так, надо попробувати спуститись. Так, хлопці, це що за халепа? Сань, тікай, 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 живи. Їмо золотий фрукт. Де я? Де, де, де? Куди я дівся? Я хотів ту штуку залутати. Куди я попав? Невже я попав до дракона? Я не готовий його вбивати. Я дуже не готовий зараз його вбивати. Максимально не готовий. Так, полетіли. Обалдеть, де я? Обалдеть. Це просто шок. Ми можемо зараз піднятися ось до сюди і попробувати кинути перлину і тепнутись кудись. Бо тут нема ніякого данжа. Тут просто нічого нема. Тут просто пусто. Так, вилазимо. Заходимо. Віддалений портал. О! Я, походу, поняв, де я з'явився. Просто, походу, зараз буде реальний шок. Тому що, скоріш за все, в цій скрині, да, як я й думав, кристали Енду, щоб відродити дракона. Але тут ще є їжа і, і лук на силу п'ять. Ой-ой-ой, оце мені потрібно. Так, їсти, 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 лук. Обов'язково хаваємо. Так, кристали. Кристали ставляться як? Походу, на бедрок. Ніколи, ніколи не відроджував дракона. Я не знаю, як це, як це працює, але зараз треба це попробувати зробити вперше і назавжди. Ритуал. Походу, зараз буде жорсткий дракон. Дивіться, я не бачив таких. Ого, ого, ого. Обалдеть, обалдеть. Іде дракон. А дракон ось до. Кристал лев десять. Показує, що десять кристалів у нас є і є дракон. Окей, дракон Енду. Тихо. Живи, Сань. В тебе є броня в цілому. В тебе є дуже гарний лук. В тебе є дуже класний лук. В тебе є стріл, стак цілий. Треба тільки не затупити. Просто не затупити, Сань. Блоки є теж. В тебе є ще й класне кайло, яке, походу, буде нормально добувати кругляк. Ну як нормально? Ефективність три. Добуває не дуже, але добувати може. Ладно, погнали, будуємося. Кристалів десять. Потрібно просто швидко це замочити. І треба, щоб до мене не прилетів дракон, бо може бути біда. А він уже плюнув в мене. Хоча добре, що я піднявся. Так, ну мені блоків так не вистачить. Дуже високі ці. А ну йди геть! Іди геть, дракон! А скільки ще підніматись? Тут стак блоків треба, щоб піднятись. Так, окей. Тут не такі кристали, вони повністю інші. Зламав. дев'ять кристалів лишилось. вісім. Сань, не трать стріли. Сань, не трать стріли. Сань, не трать стріли. О, сім. Хорошо. У мене є ідея. У мене є кілька феєрверків, але в мене небагато блоків. У мене є ідея. Опа, давай ще. Опа. Опа.
Спускаємося сюди. Так. чотири, чотири, чотири лишилось. Отходимо чим подалі, стріляємо. Все чітко. Ми встигаємо, ми встигаємо, у нас все хорошо. Якщо зараз за вісім фейерверків я зламаю три кристала, а я це зроблю, то все стає супер легко. Залишиться просто його затикати. Як? Я не знаю, але ми це зробимо. А, в мене ще є, в мене ще є три перлини. Взагалі супер. <gasps> Тихо, Сань, ти ледве вижив. Дракон біжить. Я не попав по ньому. Так, тихо! Дракон! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, два сердечка. Їмо обов'язково. От тепер з'являються проблеми справжні. Так, тихо, живем. Ламаємо. Він десь плюнув. Ух, ні, живем, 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 живем. Їмо обов'язково, обов'язково просто їмо. Він знову плює, тікаємо. Давай, Сань, бери оцього меча, ти з ним швидший. Опа, хорошо. Нема хп, нема хп, нема хп в мене. Отходимо далі. Треба поїсти, поїсти. Аби не було їжі цієї, це просто шок. Ламаємо. І летимо звідси. Останній кристал лишився. Один єдиний. Все, фінішна пряма, можна сказати. Можна сказати, повністю фінішна пряма. Ми зараз в такому енді, в якому не був ніхто ніколи. Тихо, Сань, обережно. Халява. Все, дракоха, тобі халепа. Держу в курсі. Тобі просто повен габелус. Так, він приземлився. Давай, Сань, у тебе є елітри, у тебе є хороший меч. Є, я достаю, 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 достаю. Б'ю. Валю, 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 валю дракона. В нього дуже багато хп. Він взагалі не пробивається, взагалі не пробивається. Тихо, він розвернувся. Як попасти? Попадаю. Він знову повертається. Він знову повертається. Він, кстати, дуже довго стоїть на місці одному. Дуже довго. І ми його пробиваємо. Пробиваємо дуже добре. Ну як дуже добре? Дуже погано, але можемо пробити. Ой-ой-ой, тихо. Він полетів. Окей, тепер найкрутіший момент. Це стріляти з лука потужного, в якого сила п'ять. З цим луком завалити дійсно буде нескладно. Хух, застрілюємо просто. Просто застрілюємо максимально. Так, тихо, плюха летить прямо в мене. Сань, живи. Він знову приземляється. Чи можна стріляти по ньому, поки він приземлений? Не можна. Ну, це, в принципі, було логічно, що не можна. Ти загрився на мене? Ти потужний ендермен, ти на мене загрився? Іди геть! Обалдеть, він пробиває. Обалдеть, він пробиває. Дуже больно, дуже больно. Тихо, тихо, тихо. В нього дуже багато хп, я вбив його. Ти ще теж наплював, та блін. Пробуй пробити, Сань, пробуй пробивати. Я наносю нормально демеджа. Просто, просто треба нанести чим більше, бо стріли закінчуються. Тихо, добре, що є елітри. Аби не елітри, то взагалі нічого би не було. Я би вже триста п'ятдесят раз помер. Добре, що я пішов на той дирижабель. Так, дракоха, ти знову приземляйся. Приземляйся. Давай, а поки приземляйся, я попробую попасти по тобі нормально. Все, вже не можна. Поняв. ХП половина лишилась, половина лишилась. Братва, половина ХП, а ми його просто дубасим. Просто ми в нього під брюхом, ми йому нормально пробиваємо. Дуже жорстко, дуже жорстко валимо. Давай, Сань, давай. Єрунда лишилась, зовсім капля. Капля в морі. Опа. Тихо, летимо до нього. Тихо, Сань. Сань, ні, живи. Ні, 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 ні. Він відкидає дуже жорстко. Надо не спереді підходити, надо збоку. Він знову відкинув. І полетів. Окей, але я літати теж умію. Я теж не пальцем роблений дракон. Давай, дракоха. Раз.
Два. Не по... Все, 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 не можна вже з лука. Не можна з лука. Треба з меча. Треба з меча. Давай! Давай, давай, друже! Ерунда лишилась, просто запльовуй його, Сань. Бий його мечем максимально. Давай, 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 давай. Ерунда лишилась, зовсім трішки, трішки, трішки капля, вбивай, давай! Є! Ух, фух. Це що таке? Мені щось дали потужне. Мені дали стяг і яйце, яке я не зможу підібрати. Ладно, але мені цікаво, що знаходиться в звичайному світі. Я там не був навіть. Ану, погнали, подивимося.